Доброго дня, мої маленькі друзі! Я дуже рада новій зустрічі з вами. Тож розпочнемо. Сьогодні до нас завітав знайомий нам круг зі своїм новим другом. У круга гарний настрій, а його друг дуже сумний, тому що забув, як його звати. Круг просить нас допомогти йому довідатися назву нової фігури. А це маленьке мишеня вирішило подорожувати. Подивіться, як воно легко і вільно може бігати по кругу. Аж ось мишеня побачило нову фігуру і теж вирішило побігати в ній. Мишеня розігналося, але потрапило в кут. Воно повернулося і знову побігло, але знову потрапило в кут. Ще повернулося й побігло. Кут. Ще побігло. Кут. Що заважає мишеняті вільно пересуватися по фігурі? Кути. Давайте їх полічимо. 1, 2, 3, 4. Дивіться, наш гість посміхається. Він згадав, що його звати Квадрат. Подивіться на квадрат. Обведіть його сторони пальчиком правої руки. Полічимо сторони. 1, 2, 3, 4. Запам'ятайте, ця фігура називається квадрат. Давайте перевіримо, а чи є кути у круга? Для цього покладемо круг на квадрат. Ні, у круга кутів немає. Кути є у квадрата. Пограємо в гру, що схоже на квадрат. Годинник, м'яч, ялинка. Що схоже на квадрат? Це годинник. Колесо, подушка, пірамідка. Що має квадратну форму? Так, це подушка. Колобок, печиво, піца. Що квадратне?
Так, це печиво. Молодці! Давайте зробимо аплікацію рибки в акваріумі. Беремо два квадрати і вкладемо їх на папір. Ліворуч великий блакитний квадрат, праворуч маленький блакитний квадрат. І розселимо рибки в акваріумі. Велику рибку в який акваріум ми поселимо? Так, у великий. А маленьку рибку в який акваріум поселимо? У маленький. А ще нам треба, щоб наші квадрати перетворилися на справжні акваріуми, нам треба сюди помістити водорослі. Залишилось нам тільки наклеїти. Після того, як наклеїли квадрати, нам треба помістити рибок в акваріум. Згадуємо, як ми це робимо. Починаючи з середини, розмащуємо клей по всій поверхні нашої рибки. Поміщаємо велику рибку в великий акваріум, притиснувши долонькою та серветкою. Маленьку рибку в маленький акваріум. Ось така гарна робота у нас вийшла. Малята, згадайте, з якою новою фігурою ми сьогодні познайомилися? Так, з квадратом. А скільки сторін у квадрата? 4. Скільки кутів у квадрата? Також 4. Молодці. А скажіть, чим відрізняється круг від квадрата? Так, у квадрата є 4 кути і 4 сторони, а у круга немає куточків. Є тільки одна сторона. Молодці! До побачення! До нових зустрічей!